Всім привіт, наші дорогі підписники! Вас вітає знову AutoXATA. Хочу вам показати ось такий наш дачний будиночок, який в нас на даний момент продається. Зовнішнє оздоблення тут є елементи металопрофілю, а в загальному тут є в нас кольору антрацит, імітація бруса і ось така чудова літня тераса. Тераса в нас займає 16,5 квадратних метрів, а сам будиночок має 65 квадратних метрів. Як ми бачимо, у нас є ось такий великий панорамний вид. Двері в нас є пластикові, фірми VDS, двохкамерні, енергозберігаючі. Оздоблення внутрішнє в нас виглядає ось так. Як ми бачимо, в нас тут є стеля та стіни складаються з вагонки дерев'яної, які оброблені від шкідників та пролаковані. Сам будиночок він утеплений мінеральною ватою та захищений зовні паробар'єром та гідробар'єром. Як ми вже бачимо, тут всюди є розведена електрика, всюди є сантехніка, каналізаційні проводи та вентиляція. Ось тут є розеточки, тут у нас є автоматичні вимикачі. На підлозі в нас є ламінат поставлений. Тут в нас є туалет. Зараз ми прямуємо по коридорі, де зліва буде ще одна кімнатка та вихід. Справа є в нас ще одна кімнатка. Тут у нас є вихід на задній дворик. Тут є кімнатка, ну і тут може служити як комірчина або ж як дитяча. Ось такий будиночок має 65 квадратних метрів, нагадую вам. Тобто це як хороша квартира. На рахунок ціни, вона в ціні виходить набагато дешевше, ніж квартира, та набагато екологічно чистіша. Якщо вас зацікавить такий будиночок, ви захочете його придбати, він складається з чотирьох частинок плюс тераса. Тобто ви з нами домовляєтесь декілька днів, і будиночок вже стоїть на вашому ділянці та на вашій дачі. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.